20 липня 1969 року Ніл Армстронг зробив той легендарний маленький крок для людини, але величезний стрибок для людства. До цього моменту астронавти летіли 3 дні у крихітній капсулі розміром з автомобіль. Комп'ютер, який керував посадкою на місяць, був менш потужним, ніж ваш сучасний смартфон, і при цьому він впорався із завданням бездоганно. Температура на місяці коливається від плюс 127 до 173 градусів Цельсія. Астронавти в скафандрах мали витримати ці екстремальні умови. До речі, їхні скафандри були зшиті вручну працівниками компанії, яка виробляла білизну. Прапор, який вони встановили, коштував всього 5 доларів і був куплений у звичайному магазині. Зараз він, швидше за все, вже зовсім білий через сонячну радіацію. Кроки Ніла Армстронга на місяці залишили сліди, які будуть там ще тисячі років. Чому? Бо на місяці немає вітру чи дощу, які б могли їх стерти. А знаєте, що астронавти залишили на місяці? Не тільки прапор США, але й послання: "Ми прийшли з миром від імені всього людства".